Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп два один Г А М. Ну, монетка має розкол штампа. Ось так виглядає сама монетка. На реверсі зображено десять копійок та по колу такі ячейки вісім штук з ягодами калини, гурт монети мілка насічка і аверс монети, як бачимо, тризуб, зверху напис Україна, знизу дата та по боках листя каштана з колоссям пшениці. Монетка, як бачимо, має видимі сколи. Ціна на таку монетку розпочинається від одного долара. Ну, і є різноманітні браки повороти цього року. Е, в основному це поворот цінним є на сто вісімдесят градусів. Також браки аверс-аверс та реверс-реверс, тобто з обох сторін монетка однакова. Якщо у вас є такі монетки або монетка, яка виготовлена з іншого металу, окрім алюмінієвої бронзи, ціна на такі монетки стартує від ста доларів, друзі, на сьогоднішній день. На деякі від стану монети договірна і заходить до захмарних сум в залежності від металу, з якого виготовлена сама монета. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Пока-пока.